Дорожній колапс неподалік пункту пропуску «Ягодин». Через негоду на дорозі, котра веде до митниці, далекобійники та автомобілісти напередодні потрапили у затор. Через рясні снігопади і налипання мокрого снігу до них навіть не могла доїхати снігоприбиральна техніка. Проте вже сьогодні, як повідомляють митники, під'їзні шляхи до пунктів пропуску розчистили. Сама митниця працює у штатному режимі.
Дорожники дуже швидко зорієнтувалися, приїхала нас поліція, так само допомогла по-іншому організувати дорожній рух, і це за кілька годин було прибрано. Після того вже так багато снігу не було, то там зараз належно утримується ця дорога і черга просувається в звичному для себе порядку. Митниця працює митний пост Ягодин у штатному режимі і оформляє як на виїзд, так і на в'їзд в Україну приблизно таку саму кількість транспортних засобів, як і до цього. Як треба, переключаємося на генератори. На Устилузі там трошки ліпша ситуація, бо не було так багато наслідків негоди. Там електроенергію менше виключали і снігу там трохи менше було.